Тінь – це частина нас, яку ми не бачимо, але завжди нас супроводжує. Карл Юнг. Загалом люди шукають силу та енергію у світі навколо, але насправді є сенс зануритись у свою особистість, познайомитись зі своїм его, персоною і тінню. Це може бути складно, але необхідно для того, щоб стати цільною людиною. Карл Юнг розрізняє три основні архетипи, що становлять основу нашої особистості: его, я, персона, маска та тінь. Его є центром свідомості, яке включає в себе всі наші думки, почуття та спогади, завдяки яким ми відчуваємо себе як людину. Его можна уявити як обсерваторію свідомості, звідки свідоме «я» ретельно спостерігає за внутрішнім та зовнішнім світом. З іншого боку, персона є «я» очима інших. Це образ, який ми відображаємо для зовнішнього світу. Цей образ часто називають маскою або фальшивим обличчям. Коли ми одягаємо маску, ми показуємо суспільству той характер, який вважається соціально прийнятним і заслуговує на схвалення. Маска допомагає нам відчувати належність до бажаних соціальних груп, але занадто сильне ідентифікування себе з маскою може загрожувати втратою індивідуальності та розвитком невротичних розладів. Тим часом тінь – це аспект нашої особистості, який містить все те, що суспільство відкидає. Архетипи тіні та маски знаходяться на різних полюсах нашого его. Маска виражається на зовнішньому світі, тоді як тінь відповідає за зв'язок его з несвідомим. Тінь – це відокремлення від себе. Вона складається з усього того, що колись було пригнічено свідомістю. Неприпустимі бажання, спогади та досвід, які були відкинуті его як неприйнятні для маски, злочинні або соромні. З самого початку, коли маленька людина зіштовхується з критикою чи неприйняттям, вона починає розділяти свої думки та дії на добрі і погані, а також пригнічувати неправильні аспекти себе до тіньового боку. Але варто пам'ятати, що тінь не просто місце зла. Вона включає в себе не тільки аморальні та темні якості особистості, але й просто незручні та невизнані суспільством аспекти психіки. Тінь накопичує все те, чим людина не хоче бути не тому, що ці якості є небезпечними або огидними, але тому, що середовище, в якому вона виросла, навчило її вважати їх неприйнятними. Таким чином, в тіні можуть бути сховані такі риси, як амбіції, не виходь за межі, креативність, не фантазуй, сміливість, не ризикуй, Бажання до життя та свободи. У нашій сім'ї так не роблять. Навіть дитячі таланти, такі як музичний слух чи артистичні здібності, які не були підтримані або схвалені дорослими, можуть бути відкинуті у тінь. Як володарює темрява? Поки тінь не стане свідомою, вона може володіти нами. Кожен аспект тіні є частиною нашої самої сутності. І якщо ми надалі носимо цей несвідомий токсичний тягар, то ми заперечуємо його існування і цим завдаємо шкоди собі. Чим сильніше ми протидіємо своїй тіні, тим більш отруйним стає її вплив на наше життя. Проте, по мірі того, як ми все більше усвідомлюємо свою тінь, ми повертаємо собі забуті частини, наче скриньку зі скарбами у таємничому просторі. Тінь завжди відображає те, що для нас має значення. Наприклад, заздрість – це значить, що ви обмежуєте свої можливості, стримуєте себе від досягання того, чого насправді бажаєте. Ревнощі викликаються від почуття невпевненості та неспокою. Коли ми засуджуємо людину за його ініціативу, насправді ми просто прагнемо бути поміченими та визнаними. Є таке явище під назвою проекція. Це такий стан під впливом тіні, коли ми приписуємо відкинуті частини свого характеру іншим людям. Найбільше нас лякає в інших те, що ми не бажаємо визнати і прийняти у собі. А ось наступний крок може відкрити нові горизонти. Справа в тому, що в інших людях нас захоплюють якості, які відбиваються в нашій тіні, якості, які ми відчайдушно ігноруємо у собі. Кожна сильна та яскрава реакція на поведінку іншої людини – це сигнал від нашого несвідомого, який передає нам повідомлення від тіні. Я спробував відкрити для вас базове сприйняття тіні, що допоможе вам у зміцненні вашої особистості. Усвідомлення і прийняття своєї тіні – це важкий, але надзвичайно цінний процес особистого розвитку. Перш за все, потрібно відкрити свідомість на ті аспекти себе, які були приховані або заперечні. Це можна зробити через поставлення собі запитань, відкрити розмову з собою і вираження своїх почуттів. Важливо пам'ятати, що тінь не є ворогом, а складовою частиною нашої особистості. Прийняття своєї тіні означає визнання і прийняття усіх своїх якостей, навіть тих, які можуть викликати дискомфорт. Це дозволяє нам стати цілісними і збагатити своє життя. Робота з тінню вимагає відваги і відкритості перед самим собою. Важливо розуміти, що кожна людина має свою унікальну тінь, і це не є щось негативне. Поглиблення самоаналізу, розвиток емоційної інтелігенції та відкритість до власного внутрішнього світу допоможуть нам усвідомити та прийняти свою тінь.
Коли ми стаємо більш свідомими і відкритими до своєї тіні, ми отримуємо можливість зростати, розвинути свої потенціали і впроваджувати позитивні зміни у своє життя. Відкриття і прийняття своєї темряви веде до глибокої саморозкритості та більш автентичного життя. Спостерігайте за своїми діями та почуттями і аналізуйте їх. Вивчайте інших людей, особливо якщо вони вас чимось бентежать. Читайте книжки по психології, щоб краще розуміти себе. Не нехтуйте психотерапією, якщо це необхідно. Будьте відкритим та уважним, і прийде сила з вами. Багато людей живуть на автопілоті та не розуміють, де знаходяться джерела їхніх проблем. Тому приєднуйся до світу саморозвитку та самопізнання. А щоб натхнення вас не покидало, а нові знання та відкриття провокували на розвиток, то підписуйся на канал, щоб не загубити. Поставте лайк та відправте відео друзям, щоб корисну інформацію змогли побачити більше людей, які хочуть змінитися на краще.